Всім привіт! Так, сьогодні хочу робити такі простенькі, даже дуже простенькі табуретки в кухню. З чого починаємо? Починаю я ось із самих кришок. Табуретка у нас буде, сама кришка тридцять на тридцять, висота, в принципі, без стандартна сорок п'ять. Так, кришки клеїв я ось такої ось планки. Це проста такий брус нарізаний квадрат, получається тридцять на тридцять, може чуть-чуть більше. Так, прогнав її в рейсмус, зробив квадрат. Потім підібрав, ось склеїв такий щит. Десь тут трошки є ось перепади, ну нічого страшного, я його в рейсмус також прожену. І получиться у нас ось такий рівнесенький гарний щит. Потім по тридцять сантиметрів я його розріжу. Тут таке уголки позаокруглюю. Так, нарізав ось таких, ось такі квадратні получилися кришечки. Так, потім позаокруглював ось, получається, та будь-чим можна, можна ось цим, можна, в принципі, якоюсь там ось кругом від болгарки. Просто позаокруглював, такі зробити маленькі заокруглення, щоб оці не було гострих углів. Так, потім, так, попідрізав ось так вже на торцовці. Так, і потім уже за допомогою ось звичайної болгарки і поліровочного круга зробив ось такі заокруглення. Так, далі зараз з кришками поки що все. Тут залишилося їх шліфануть. Ось ці угли позафрезеровую зроблю також заокруглення. Далі приступаю ось до таких перемичок. Получилось вона у нас двадцять п'ять на вісімдесят, довжина дев'ятнадцять. Поробив ось такі шипи. Так, на кожен стілець їх по чотири штучки буде йти. Так, наступне у нас ніжки. Ось такі на кожен стілець чотири ніжки. Е, получились вони у мене сорок на сорок, довжина сорок два і п'ять, товщина самої кришки буде двадцять п'ять і висота стільця получиться сорок п'ять сантиметрів. Зараз, що роблю? Буду робити ось такі пази під ось ці шипи. Ось так. Як буду робити? Получається, на фрезері, зараз тут свердлом просто попроходжу трошки просвердлю, і потім на фрезері за допомогою фрези ось доходиш, ну, до, доходжу до до потрібного розміру. І ось так. Потім буду вже їх собирати. Все позафрезеровую. Ножки в мене будуть ось тут. Так трошки навскоси поодрізаю, потім всі угли також позафрезеровую. Так, ось такі ось получились ніжки. Так, ось такий у нас тут паз. Так, ось тут так трошки навскоси. Получається, скос іде там, де у нас сам паз з цієї сторони і з цієї сторони. Довжина цього скосу я зробив двадцять сантиметрів. Так, а тут ось п'ятнадцять міліметрів з кожної сторони. Так, потім, що я роблю? Ось їх позафрезеровував з усіх сторін, позашліфовував. Так, пофрез... посвердлив ось отвори під саморізи, зробив потай. Потім ці потаї ось такими заглушечками по чотири міліметри нарізаю і на клей його сажу, щоб саморізів не було видно. Так, потім ось такі половинки, получається, склеюються. Ось так, наче гарненькі стики получаються. Так, потім тут повставляю ось, ось ці перемички, які я вже теж, я їх всі вже тут були такі заусениці, всі повідшліфовував. Ось так воно получиться. Мала якась чи ще. В принципі, має получитися ось так. Так, кришки на стільчики також ось вже всі позафрезерував. Зверху ось зафрезерував фрезою ер дванадцять, знизу тут ось ер шість. Всі їх позашліфовував. Зараз буду собирати ось цю штуку. Перед тим ось як уже склеювати повністю, так, у ясені я свердлю ось такі свердлом два міліметри під шуруп свердлю отвір. Спочатку приставляю, просвердлив отвори, зняв, просвердлив далі, потім уже намазав самим клеєм і вже на клей сажу разом із шурупами. Якщо, якщо цього не зробити, то є дуже велика вірогідність, що можна саморіза, саморіз просто лопне. Ясен тверде дерево. Якщо не просвердлить отвір, то саморіз може лопнути. Так, ось так вони виглядають, ось ці заглушечки. Так. Потім е, сама кришка кріплю я ось таким способом. Получається, під углом свердлю отвір, роблю потай під саморіз. Так, і ось на чотири На чотири шурупа сама кришечка кріпиться. Так, зараз я вже собираю повністю всі стільці і вже в кінці покажу готовий результат. Уже пофарбовані, вже. Так, а ось такі вже вони готові в готовому вигляді. Це ось такі робив я чотири штучки на замовлення знайомому. Ось такі, получаються класичні квадратні ніжки. Це вже собі експериментував там з круглими ніжками, так експериментував трошки соснові з кольором. Одну випалив, там лаком скрив, другу там фарбою, третій ось теж там ясеновий, теж фарбою. Таке п'ять штук собі зробив. чотири ті, що на замовлення не встиг відзняти. Ну, в принципі, на цьому все. Кому сподобалось, підписуємося, коментуємо. Всім до побачення.